Доброе утро, друзья. Мы продолжаем, и у нас в гостях группа Old Tree Fellows. Доброе утро, ребятки. Немножко с вами поговорим о том, о сём, о музыке и об этом, и о десятом. Сразу первый вопрос для того, чтобы, ну, нормально настроить диалог. Каждая группа в любом случае, да, которая хочет донести, каждый исполнитель, каждая группа, которая хочет донести какой-то посыл зрителю, не просто заработать на музыке, а посыл, у них есть какие-то ориентиры. Если у вас какие-то ориентиры и, может быть, ну, какой-то концепт или четкое направление музыки, вот мы позиционируем себя как такие-такие ребята. Ни шагу влево, ни шагу вправо. У вас так или у вас, в принципе, ну, творчество питается со всех сторон и как такого определенного ровного концепта нет?
Ну, як сказати, взагалі є певний напрямок, в якому ми якби барахтаємося, намагаємося, але в принципі, ну, ми себе не обмежуємо в плані, тобто там стилів якихось, що ми там граємо чисто рок, чи чисто блюз. Ні, такого нема.
Грубо говоря, мы не выделываемся.
Ну, по великому рахунку, да. Воно, якщо це в принципі чиста творчість, якщо натхнення є написати блюз, то пишеш блюз. Єдине, що просто по текстам ми намагаємося писати в більшості соціальну лірику. Ну, я намагаюся писати. А, ну, буває, вистрілює, звичайно, і якісь інші тематики, але в основному це соціальна лірика, і от єдине, до чого притримуватися, я намагаюся, то це до того, який текст взагалі йдеться ну, йде в творі. Тобто музика, в принципі, може бути будь-якою. А на текст особлива увага, тому що саме через текст доносяться в основному всі ідеї.
Смотри, у вас процесс написания идет коллективный или же, допустим, кто-то пришел и вот кинул идею, давайте делаем песню вот так, вот так, вот так, вот так вот, и типа это моя песня, вот я так решил. Или раз на раз не приходит?
В принципі, в основному відбувається так, як ти сказав, в другому варіанті. Тобто я приходжу, приношу якусь заготовку. Це може бути готовий твір, це може бути написаний тільки текст або тільки музика. Ну, в основному це написаний текст з музикою, але, скоріше все, він недопрацьований. І сідаємо вже всі гуртом, кожен дає свої ідеї, що чого доповнити. І виходить уже твір.
То есть кто-то приходит с одним зерном, а все уже налетают и начинается сам процесс.
Да. Ну, в виключних випадках буває в плані, не в плані, а в процесі. В процесі репетиції якоїсь або там підготовки до концерту вистрілює якась мелодія, за неї зацеплюєшся і одразу, типу, пишеться там текст. Або навпаки. Ну, як правило, спочатку вистрілює мелодія, і під мелодію простіше.
Уже потом рождается.
Да, якось так виходить.
А вот в процессе написания, когда у вас идет подготовка, это адский труд или вот это вот пошло творчество, каждый хватается, что-то вливает? Или это все-таки муками рождается, вы ссоритесь, спорите, что вот эту ноту можно, эту ноту нельзя?
Як такових якби суперечок то немає, насправді. Ну, в основному є суперечки вже коли, скажімо, записується твір, він записується, тобто інструменти прописуються, а потім уже, коли воно все зводиться, да, от тоді вже починаються розбавки, додатки, електроніка ж, ну, вона ж не пишеться, вона все на компі прокляцується.
Когда сводится вот это все. Ну, понятно, да.
Вот. І в тому випадку вже, типу, так, я тобі прислав варіант на пошту. А за що? Ага, да ні, тут не то, там не то, а там треба по-іншому, а можна було б не так. І починається вже якби така суперечка. Але під час напису твору Якщо, скажімо, я його пишу вдома, то це просто 2-3 години отак от з головою там сидиш, але знову ж таки не кожен день це буває, це має прийти. Якщо ж це пишеться, скажімо, там десь на репетиції, от яку ми з Женєю сиділи, грали, грали, потім бах, пішло, то там отак от у обох такі очі, дивишся, пишеш, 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 don't stop me, baby, і пішов, пішов, пішов. Потім хлоп, пішли, покурили, попили кави, далі, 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 і добиваємо до упора. Тобто сказати, що це адський якийсь там труд, то ну, не скажеш, але і що легко теж не буває. Завжди, завжди дуже великий моральний тиск.
А бывали такие случаи, допустим, когда вот есть готовый трек, и, допустим, двое из группы недовольны и сквозь зубы его играют? Или вы доходите до такого решения, до консенсуса, когда все довольны и всем все нравится, и все Да?
Це скоріше до Жені питання.
А ну-ка,
Нету микрофона, чтобы ответить.
<laughs> ты прокричи.
Ну, короче, нет, не бывает такого. Ну, то есть мне нравится, во всяком случае, когда мы все это дело собираем.
То есть вы доводите продукт до того, что все довольны и все играют с кайфом?
Да.
Да. Ну, тільки так. Ну, скажімо так, в процесі 100% хтось кричить, що це не так, що це паршиво. Можливо, не чують. Бували навіть варіанти, коли ми сидимо на репетиції, я приношу твір, готовий. Кажу, що це класно. Чуваки грають такі: "Да ні, не класно". Кажу: "Ні, це класно. Ви не бачите те, що бачу я?" "Да ні, не класно. Ну йди сюди, дядя, ну це взагалі не то". Заходжу додому, записуємо, перероблюємо, сідаємо з Андрюхою, робимо, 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 потім скидаю пацикам вже варіант, який я собі чув, тому що, ну, одна гітара не видає те, що я чую. І тут такі: "Хм, то це класно". "Я казав, я казав!" І починається така движуха. Вот, тобто, в принципі, фінальних варіантів, таких, щоб, по крайній мірі, я не знаю того, щоб ребята казали, що це не то пальто, що я не хочу це грати. Можливо, вони просто не кажуть про це.
Может быть, может быть, может быть. Но на то он и коллектив, на самом деле, чтобы в конечном этапе решить так, что все будут довольны и все будет хорошо. И даже если тебе что-то не нравится, то, ну, лучше в этот раз помолчать, потому что в следующий раз кому-то другому не понравится.
<laughs> Можливо, і так.
Ну, мне кажется, что есть такие вещи, как ни крути. Смотри, а у вас, ну, кто-то вот конкретно повлиял на ваше творчество? Может быть, есть какой-то бенд, на который вы изначально ориентировались? Или какой-то исполнитель, который вот вы услышали, и, блин, вот так вот. Или у каждого свое? Каждый под кого-то своего пытается косить.
Скажімо так, у нас вийшло в колективі таким чином, що ми в основному слухаємо одних тих самих виконавців. То, наприклад, я там знаходжу якусь групу цікаву, послухаю і так, а так, пацани, от там, я скинув.
Поделился.
Там кажуть, класно або не класно. Ну, в основному кажуть, що класно. Іноді можуть просто зацінити, але не слухати, але в основному це все слухається. І як такого орієнтира, в принципі, то немає. На початку були, звісно, орієнтири конкретні, тобто це там спочатку ми на Fall Out Boys хотіли походити, потім ми хотіли на The Black Keys походити, там на Muddy Waters походити. Ну, тобто дуже багато було варіантів. А потім воно якось так виходило, що, ну, дивишся вже зі сторони з часом, що начебто хотілося це, а вийшло зовсім інше, а давай будемо притримуватися своєї лінійки. І виходить так, що, можливо, хтось і почує, звісно, десь якісь там моменти, але це ж не спеціально було зроблено, тому що копіюванням ми, в принципі, якби не займаємося. Ми навіть спеціально кавери не граємо, щоб не просочувалося це все в авторство.
От. І якби так на когось не походити, то ні. Але беремо фішки, звісно.
Ну, понятно, что да, где-то какие идеи почерпываются.
Да. Ну, тобто, на що ви винаходите велосипед, якщо хтось його вже знайшов і він їде? Ну, таким чином.
Но нот же всего все-таки 7.
Ну так.
Это, ну, 21 век на дворе, от коммерции, как ни крути, ну, типа, тяжело отказаться, тяжело от нее деться. Влияют ли на вас вот эти новые коммерческие тенденции, которые сейчас во всех исполнителях, и пытаетесь ли вы от них убежать, или вы не боитесь их?
Я трохи не зрозумів питання.
Ну, допустим, и вот сравним творчество Дорна, к примеру, да, ну, что-то в так голову пришел мне Дорн до альбома Random и альбом Random, где он пытался совместить вообще все-все-все ради того, чтобы альбом продался.
Угу.
Ну, то есть он рассказывал, естественно, о том, что это вот у него такое творчество, но на самом деле он просто хотел, чтобы альбом продался, поэтому налепил туда всего возможного. Ну, и он не сильно-то и продался на самом деле. Есть у вас, бывает такое, что вы все-таки вот хотите сделать одно, но потом делаете так, чтобы просто понравилось публике?
Якби, скажімо так, бувають моменти, коли треба щось додати, щоб сподобалось ще комусь, крім нас.
Угу.
Але стараємося це зробити таким чином, щоб це нам подобалось.
То есть не переборщить вот эту границу.
Тобто, як тобі пояснити? Виходить так, що ми на даний момент не продаємо музику. Тобто вона є в вільному доступі, але плануємо цим зайнятися, тому що, ну, в принципі, ти правильно кажеш, 21 сторіччя на дворі, і всі купують музику, і це так, ну, це праця, знову ж таки.
Угу. Ну да, конечно.
І в кінці кінців треба робити таку музику, щоб її people хавав, так сказати. Але робити це, вижимати з пальця там, чи додавати фішки, які оце зараз модно, це будемо робити, ні, такого не робиться.
То есть вы не вдаетесь крайности. Я просто о том, что, знаешь, есть некоторые коллективы, которые, допустим, вот кричат во все трубы, что вот мы супер индивидуальные, нам наплевать, нравится вам или не нравится, вот мы вот такие вот, либо вы нас такими воспринимаете, либо нет. А есть коллективы, которые просто ходят и только вот это, только вот это, потому что это люди покупают. У вас четкая средина, вы работаете, но и понимаете, что иногда надо людям где-то дать что-то попроще, поинтереснее или наоборот.
Не то, що ми це розуміємо, звичайно, але якщо people хаває одне, а мені це не подобається, я не буду цього робити, в принципі, тому що, ну, це кусочок душі моєї.
Угу. Ну да. Угу.
Я вкладаю туди, ну не те, що кусочок, я всю її туди вкладаю, віддаюсь повністю цій музиці, і на сцені я намагаюся розірвати цей зал просто на шмати, щоб він просто стояв і так от, ах, обалденно, що це не то, що там на записі, щоб концерт має бути крутий, а щоб він був крутий, ти повинен відчувати цю музику до кожного вообще звучка, який там є. Елементарно. Тому виходить, що додати туди якісь супермодні штуки, як ти кажеш, там, для того, щоб people хавав, ні.
Вот мы подошли к тому, что пора теперь познакомиться непосредственно с вашим творчеством. Давай, выливай душу, а потом мы еще немножко поговорим.
Без питань. Значить, заграємо трек під назвою Be a Man.
There's too much hope for us. Only hope we have got. There's no sunshine for the grace. Too much love in our hearts. Only love we have got. There's no bullets for defense. No more face, no more place to be a man. Yeah. There's too much bodies on the ground. Blood and tears all we've got. There's no words to say what's done. Too much sounds of crying. Blood and tears all we've got. Oh, does anybody try to say what's done? No more face, no more place to be a man. Yeah.
Спасибо, друзья. Больше музыки вы можете найти в социальных сетях. Мы уже говорили о том, что песни в открытом доступе. Есть группа ВКонтакте, вы можете посмотреть и фото, и видео, и уже ближе познакомиться с ребятами. Мы продолжим еще немножко поговорим, покуда у нас есть время. Давай сделаем вид, как будто нас реально видит вся страна, и от этих слов сейчас будет что-то зависеть. Что бы ты поменял в украинской музыке? Потому что тяжело сейчас она развивается, как ни крути. Я к чему веду? Вот есть такой классный дядька, который мне очень нравится, Сенсей. Мне нравилось его творчество всегда, и в «Пятнице», и Бабкин шикарный. Но все-таки, как ни крути, он дошел до того, что ему пришлось лезть в попсу. Он полез на Евровидение и, ну, типа, не прошел. С одной стороны, обидно, что он не прошел, потому что у него был классный посыл в песне, и песня была неплохая.
Но, опять же таки, у него такое творчество, что оно не должно быть в попсе. Ну, по крайней мере, я так считаю. Вот. Что бы ты вообще поменял в украинской музыке? Чего не хватает украинской музыке, чтобы она развивалась поинтересней?
Сенсу. От єдине, якби мені дали просто так от карт-бланш і сказали, от як скажеш, так воно і буде. Я, в принципі, не те, щоб там кардинально щось поміняв, там повирізав якихось там виконавців. Ну, по-перше, я, можливо, трохи, там, не знаю, старомодний чи якийсь, можуть сказати, там, не знаю, забитий, якийсь невідомий там селюк, можливо.
Олдовый.
Але я би прибрав, скажімо, цю всю порнуху з екранів 100%. Тобто, ну, як на мене, це некрасиво, я не дивлюся, в принципі, за цього телебачення. Це перший момент. В музиці, ну, це все музика. Кліп – це музика, це передачі якихось. Ну, в позі собачки. Ну, вибачте мене, ну, в позі собачки. Ну, телебачення дивляться всі. І, ну, воно повинно щось нести, воно повинно якось щось людям показувати. Можливо, не те, що вони там не знають, да, а відомі речі якісь адекватні, зрозумілі. Але, ну, 100% посил має бути, він має бути адекватний, він має бути розумний. Можливо, там, ну, не завжди треба якийсь розумний, да, посил, але він має бути.
Ну да.
Там викидати сюди, вибачте на слові, сіськи-піськи. Але ну на що воно? Кому це цікаво? Дівчаткам, хлопчикам, пацанам, дівкам здоровим, жінкам, чоловікам. Ну, я вважаю, що це не цікаво. Мої батьки, наприклад, таке взагалі не сприймають. І я бачу, що мої батьки не унікальні люди. Вони як і всі, так само, як і я, як і всі. Ну це не знаю, для мене це просто нонсенс. Оце все, що я бачу на телебаченні, по радіо, що крутиться. Ну, по радіо ще можна якось поговорити. Є радіостанції, які, скажімо, якось...
Да, еще работает в форматах определенных.
Да, якось вони щось фільтрують цей ефір. А ну телебачення — це взагалі нонсенс, а телебачення дивляться, ну, більшість.
Мгм.
І треба якось це все, не знаю, не те, щоб міняти, але якось задумуватися над цим.
Машут режиссеры, что у нас уже time is over. Подытожим немножко. Есть одна интересная фраза, что она была в фильме «Большой куш», если не ошибаюсь, что нету лучше школы, чем старая школа. Нет, это в рок-н-ролльщике было. Нету лучше школы, чем старая школа, и я не директор, да.
Да. А я не директор. Угу.
И у меня были представители реально старой школы. Old school. Мы не говорим не о старости, а мы говорим о опыте, о понимании хорошей, толковой музыки. Если слушать хорошую музыку, то и понимание в голове будет хорошее. Поэтому, друзья, еще раз настоятельно вам советую не потратить время, а залезть в интернет, поискать Old Tree Fellows и послушать их музыку. И сразу скажи, может быть, в ближайшее время где-то будете выступать, где вас можно увидеть, послушать, прийти воочию.
11 число Вінниця, 24 число Чернівці. В Житомирі планується, ну поки що не визначили місце, але в цьому місяці планується в Житомирі.
То есть надо следить за афишами, и можно попасть на ваш концерт.
Да. Інфа завжди є.
Спасибо большое, что пришли к нам в студию. Ребят, рад очень с вами познакомиться. Вам развития хорошего. И надеюсь, что наши слова кто-то да и услышит. Вдруг повезет.
Дякую.